Всіх тут.
Всім доброго дня.
Всі нові.
У нас відбувається засідання постійної комісії під назвою питань регламенту, депутатської діяльності, етики, прав людини, законності, правопорядку та взаємодії з правоохоронними органами. Із трьох членів комісії у нас один онлайн, а два члени комісії присутні. Порядок денний у нас такий. Пропоную проголосувати за початок роботи постійної комісії. Хто за? Сергій Вікторович, одноголосно. Порядок денний у нас такий, складається з двох питань. Перше питання про присвоєння звання почесний громадянин Димерської селищної територіальної громади у 2025 році. Доповідає секретар селищної ради Людмила Іванова. Друге питання про внесення змін до рішення Димерської селищної ради про постійні комісії Димерської селищної ради від 27 листопада 2020 року номер 11-1-8. Доповідає секретар селищної ради Людмила Іванова. Третє питання різне, в якому у нас немає нічого. Прошу, пропоную проголосувати за порядок денний. Хто за? Одноголосно. Дякую. Так, перше питання про присвоєння звання почесний громадянин Димерської селищної територіальної громади у 2025 році. Людмила Дмитрівна.
Дякую. Значить, на цю сесію буде виноситися проект рішення про присвоєння звання почесний громадянин у 2025 році. Це Шевченко Валерій Аркадійович, який загинув у 2025 році, і Заєць Дмитро Ігорович, який помер у 2025 році і захищав нашу країну. А також було у нас подання від старости Демидівського старостинського округу присвоїти почесного громадянина Коваленку Олексію Володимировичу, який загинув ще в 2022 році у перший день війни, і Давиденку В'ячеславу Володимировичу, який також загинув у 2022 році, був у АТО і загинув під час окупації в селі Демидів.
Це військовослужбовці чи цивільні?
Військовослужбовці. Так.
Питань немає ніяких до даного проекту рішення? Немає. Виносимо на голосування. Хто за? Одноголосно. Дякую. Друге питання. Про внесення змін до рішення Димерської селищної ради про постійні комісії Димерської селищної ради від 27 листопада 2020 року номер 11-1-8. Людмила Дмитрівна.
Дякую. Значить, у нас був поданий і розроблений проєкт стосовно того, щоб виключити двох осіб із Постійних комісій в зв'язку з тим, що вони припинили достроково свої повноваження. Значить, це Мирунь В'ячеслав Миколайович, його виключити із бюджетної комісії, і Недашківського Руслана Михайловича виключити із гуманітарної комісії. Значить, у нас ще склалася така пропозиція, що у гуманітарній комісії і в регламентній комісії залишилося всього-навсього по три чоловіка комісії. Тому є така пропозиція об'єднати гуманітарну і регламентну комісію у одну комісію. Значить, у зв'язку із об'єднанням у нас буде нова назва. Зараз скажу, яка. Пропонуємо таку назву. Значить, постійна комісія з питань регламенту, депутатської діяльності та етики, прав людини, законності, правопорядку та взаємодії з правоохоронними органами та з гуманітарних питань. В зв'язку з тим ми затвердимо новий склад комісії, визначимося з головою, заступником і секретарем комісії, і також внесемо зміни у положення нашої комісії, об'єднаної вже.
Добре, дякую. Ставимо на голосування друге питання. За одноголосно. Сергій Вікторович онлайн так само одноголосно. Наш порядок денний вичерпаний. Всім дякую за роботу. Будьте здорові. До побачення.
Дякую, до побачення.
Дякую, до побачення.